Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні в нас огляд на сетап басиста гурту «NOVA MODA». Я дуже налякав Артема, і давайте його підтримаємо, тому що він дуже хвилювався під час запису, але я вважаю, огляд вийшов доволі класним і інформативним. Поїхали.
Дропсі настрой.
Ти привітайся чи що?
А, я думав, це фотка.
Як, як тебе звуть?
Мене звати Артем, я басист групи «NOVA MODA». Ми недавно почали цим займатися. Недавно. Я вообще самый молодий учасник групи, получается.
Я поняв, ти граєш цю пісню, ви граєте Barbie Girl.
Да.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Е, така хуйня малята. Така у мене гітара.
Ну, можна?
Да.
Давно, давно вона в тебе взагалі?
Е, ні, може неділі чотири, може три.
Неділі чотири?
Може три.
Як тобі, як тобі враження від трьохнедільної гітари?
Ну, вообще охрененний, бо це моя перша гітара така.
Давай на другу комнату переходимо.
Так, давай заново, бо нас виганяють. Тобі ж не треба розказувати, які в мене кабеля, ремінь.
<laughs> Все, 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 все взяв, запихнув назад. Та ні, можеш не розказувати.
Час принесе.
Так.
Чи в тебе якийсь особливий кабель, типу як на бас Урал?
Та ні, просто обично. Ну, клоц.
Ну, просто кабель.
Ремінь, правда, там Тіма Хенсена.
Давай. Опа. Йо-моє, тут ще якісь підписи в нього є. Що в тебе за підписи?
Да, це, це автографи Sick Solution.
Sick Solution? А як ти приніс бас-гітару до них на концерт?
Да. Я їздив в Житомир з бас-гітарою прямо на концерт. І в мене навіть відео є там, де басист такий: ого, ніхуя себе, ти привіз бас-гітару на концерт.
Ми забули поговорити детально про гітару, тому е, я трошечки детальніше розповім. А саме в Артема гітара Ibanez, без голови, як ви помітили, мультимензурна п'ятиструнна з активними звукознімачами. Ще тут пишуть дев'ятишаровий гриф з панга-панга, панга-панга горіха. Дека з ясена і звукознімачі Bartolini бі ейч два. Бас звучить потужно, звучить класно, особливо з примочкою від Darkglass, ну ви почуєте.
Суботу у нас знову двіж, да?
О, оце ми осуждаємо гітарне, да?
Ну, да.
Це чиє?
У нас таких цілих два.
Це твоє?
Ні.
Я осуждаю, воно гітарне.
Так, примочка у мене тільки одна.
О, Даркгласовська, да?
Да, Darkglass Adam. Так як я завжди стремився до тяжеляка, то я вибрав Aggressively Distorted Advanced Machine. Це саме тяжеле, що я смог взяти. В принципі.
Ні, ну це класно, це, здається, самі нові їх примочки, які Е, випускаються, типу, вони йдуть як мультиефекторні, і тут це сенсорна херня, наскільки я пам'ятаю, що я дивився.
Ну да. Да, сенсорний еквалайзер. Та я думав насчет педалборда. Я думав взагалі спочатку про педалборд. Придивився собі M X R десятиполосний еквалайзер, там якісь компресори, всяку таку фігню.
Угу.
І потім побачив цю педаль, посчитав по деньгам
Да.
і поняв, що це набагато вигідніша покупка.
А за скільки брав?
За двадцять чотири тисячі.
На O L X, да?
Да, там один є чувак, який хотів, хотів стати типу, офіційним поставщиком Даркгласа в Україну, як він мені сказав.
Да, реселлер проданий. Але в нього вийшло.
Але нових поставок я не бачу. Ну і що тут, типу?
А чого ти вибрав саме цю модель? Бо там, окрім Адама, ще були.
Тому що вона сама агресивна.
Ага.
Вона йде як distortion процесор, виходить. Еквалайзер, blend, drive, character є, що теж приємно.
Ні, ну це класно.
п'ять, п'ять капсимів можна міняти.
Давай врубайся тоді, послухаємо.
Це капсими і три дісторшена і два фуза.
Ні, ну з капсімами взагалі класно. По суті, тобі окрім педалі і басу нічого не треба, якщо грати.
То тож.
Домашнє. Та домашнє треба от такі ем пі брати.
Домашній не тут. У мене є, у мене Fender.
Стек. Стек прям?
Ні, в мене комбар сто п'ятдесят ватт. Мені його хватає для гаража з головою.
В тебе гараж триста квадратів?
Ні, у мене гараж десять квадратів. <laughs> Ну, стандартний гараж.
Я просто, я просто уявляю, як ти заходиш сто п'ятдесят ват, викручуєш і глохнеш в тому гаражі.
Як оця. Це, це, ну, це ж класно.
Я б до тебе би в гараж би переїхав, якби він був би триста квадратів.
Так, щас. Та да, я б сам жив в гаражі триста квадратів. Маленького.
Так насправді в нас багаті басисти в Україні. Гаражі по триста квадратів, фендери по сто п'ятдесят ват, даркгласовські примочки. Кажуть, це погано, музиканти не заробляють.
Та я, ну, я ж не музикою заробляю.
Ти ж не музикою займаєшся. Він свій бізнес має.
Конечно. Ну все, це я типу готовий грати. Я використовую один пресет з трьома різними капсимами. Типа високий, середній і самі низький. Це високий, середній, а це самий низький.
А, де. Вот така ще тема есть. И можно все регулировать с телефона, что самое прикольное.
А я тут буду, стоїш серед поля.
Капсимы выбирать на разных этих.
Ні, ну це зручно, якщо телефон під рукою десь і не, там на сцені можеш не з'їбатися в три коліна.
Та да, і ще от хреново, що надо до неї, ну, як, якщо кому надо, то докупати цей футсвіч на ще три этих.
Mm.
Тому що самих пресетів може бути шість, і...
Ну да, там переключення банків і, по суті, переключення на пресет.
а так їх тільки три. Mm.
Ну таке. Та норм.
Ну,
Що, що за приколюха?
я не пам'ятаю, як вона називається, це вроде бы срез частот.
Це, це ж активний бас?
Да. Ну, получается, тут активний еквалайзер. А хамбакери пасивні, получается. А без неї
А ця нафіга? Тут двойне колесо.
це басова, но вона перебачує, а це високочастотна. Така.
Дякую за огляд, Артеме. Приходьте ще, ми будемо оглядати біотуалет на привокзальній.
Дякую за огляд. Ждіть нових пісень, нових груп.
Дякую, що додивились до кінця. Дякую за підтримку каналу. Підписуйтесь, нас стає все дедалі більше. Торі, привіт. Блін. Нас стає все дедалі більше, тож, якщо ви хочете принести свого басиста на огляд, пишіть, або ви, басисти, хочете принестись на огляд, теж пишіть. Тому що рубрика доволі цікава вийшла, як на мене, вона така жива. Пишіть, що думаєте, і наскільки швидко мені треба відпустити Торі. Що ж, дякую за перегляд, на зв'язку. Чого тобі так багато шерсті?